Що відбувалося сьогодні у стінах парламенту, із перших уст дізнаємося. Ростислав Тістик з нами на зв'язку, народний депутат від «Слуги народу», член парламентського комітету із питань бюджету. Добрий вам вечір. Дякую, що ви доєднуєтесь, пане Ростислав.
Так, доброго здоров'я, вітаю.
Я хочу з вами говорити про гроші і чи будуть вони нас у році наступному. Що нам каже поки що проект кошторису на дві тисячі двадцять шостий рік? Із тих е, цифр, які є зараз у публічній площині, ясно, що можна зрозуміти, що він, звісно, буде оборонний. А президент каже, що треба грошей багато, шістдесят мільярдів дасть бюджет, шістдесят ще треба йому знайти. Чи буде у нас за що бити росіян і продовжувати війну?
Е, так, безумовно, дивіться, я е, хотів би якусь мою таку, скажімо, відповідь розбити на дві частини. Та перше, то, що ми сьогодні дійсно заслухали, і в середу також представили в нас на бюджетному комітеті якраз сам держав, сам проект е, державного бюджету на двадцять шостий рік. І, е, власне, якщо говорити там по основних показниках, е, він дійсно можна свідчити, що це такий військовий е, законопроект, що війна триватиме і в двадцять шостому році. Так, опираючись на е, цю гіпотезу, і е, формувався сам бюджет, і дійсно всі кошти, які будуть виручені і залучені е, в межах України, українськими платниками податків, е, на нашій митниці податкової, то, власне, якраз буде витрачено на сферу Міністерства оборони, на військо, на забезпечення його. І тут же, знаєте, багато вже пішло якісь різних там маніпуляцій, тому що е, президент виступив з позицією того, що близько шістдесяти мільярдів доларів в межах країни ми залучимо і підтримуємо і для стабільності нашої позиції і наших захисників та захисниць. І шістдесят мільярдів – це дійсно амбітна ціль президента, з яких, можна сказати, більшою мірою вже є попередні домовленості. Хочу, е, як то кажуть, проінформувати наших глядачів такими проектами, як чеська ініціатива, як данська модель, як прямі вливання від уряду Великобританії на е, закупівлю озброєння, виготовлення її в Україні, на різні абсолютно і, і, ініціативи, як дрони-перехоплювачі, чи боєприпаси, чи інше, чого немає закладено в цьому документі бюджету. Але це буде. Так само «Рамштайн», так само зараз якраз закупівля європейськими партнерами так званий пюрл е, американського озброєння, про що недавно і там цього тижня, попередні тижні вже свідчили, що вже це зброя є в Україні. І це буде продовжитись. Звідси якраз і береться тих шістдесят мільярдів доларів. Тому що цього року сума була трошки нижчою, і ми розуміємо прекрасно, що потрібно е, модернізованіша, технологічніша, краща зброя, новіша. Ми розуміємо, що нам допомагають наші партнери, надають там озброєння еф шістнадцять, ми потребуємо ще кращого, ми воюємо і ними, і обороняємося, захищаємо наше небо, але ми постійно потребуємо також оновлення, бо ворог теж оновлює. І цих показників в бюджеті в саме цьому документі немає абсолютно, але це важливо, щоб ми розуміли, тому що багато таких, знаєте, дискусій тривають, а вочевидь глядач чи просто українець цього насправді не розуміє. Як ми будемо також наповнити бюджет?
Знаєте, пане Ростиславе, дискусії, звісно, тривають, і тут треба бути чесними із українцями також, тому що ми маємо досвід двадцять п'ятого року, коли ми, власне, за ті гроші, які мали бути потрачені на зарплати військовослужбовців наприкінці року, на початку року закуповували зброю і техніку, а потім секвестрували бюджет, знову його переглядали, шукали кошти додаткові для того, аби перекрити.
Так. Так?
Чи не буде так і році наступному?
Трохи не так. Давайте будемо відвертими. Секвестр ми не здійснювали ні в двадцять другому, ні в двадцять третьому, ні в двадцять четвертому і ні в двадцять п'ятому році. Та? Ми віднаходили додаткові ресурси за рахунок якраз внутрішніх запозичень або зовнішньої допомоги, і також, вочевидь, я думаю, що про це вже говорять, вже було багато таких заголовків, що дефіцит триста, знову дефіцит на озброєння триста мільярдів гривень. Я думаю, що ми до цього питання якраз наближимо десь при, при кінці жовтня, на початку, напевно, листопада, оскільки призупинилась американська допомога. Відповідно, ми не маємо і не мали можливості підвести наших військових. Очевидь, з грошового забезпечення за крайні місяці, за листопад-грудень, тих триста мільярдів гривень було скеровано якраз на озброєння. Ну, безумовно, ми розуміємо, що ми маємо діяти і діяти вимушеними мірами. Це ж не тому, що були якісь прорахунки уряду, та? Це не тому, що були якісь недопрацювання. Так, безумовно, змінилася влада в Сполучених Штатах Америки, змінилися підходи, зараз вони теж дають свої результати. Ми маємо е, швидко і оперативно адаптовуватися до інших викликів, з чим, власне, і справляється і наш президент, і наш уряд, і Верховна Рада в тому числі. І тому, відповідно, зараз е, цих триста мільярдів гривень вже є, ми вже почули так само від міністра фінансів, є чітке бачення, і я думаю, що з, через місяць ми вже до цього вернемося питання. А в наступному році вже на суму, яку нам бракує в цьому бюджеті, на інші видатки, там, Міністерство охорони здоров'я, Міністерство освіти, соціальної політики, ветеранської політики, близько і інших, відповідно, близько сорока п'яти мільярдів доларів. Хочу вас запевнити, що вже є попередні напрацювання на суму близько двадцяти восьми і близько, як сказав міністр, шістнадцяти мільярдів євро, тобто десь приблизно вісімнадцять мільярдів доларів, Ми більше, на, на жаль, мусимо до іноземної валюти прив'язуватись, але е, ближче до цих цифр е, ми будемо розуміти, скільки в гривневому еквіваленті е, ми ще маємо напрацювати з Європейським Союзом, з ем ве еф, е, для того, щоб забезпечити цю частину. Хочу відмітити, що в цьому році з різними країнами є успішні кейси, де це є і на грантовій допомозі, не тільки кредитної, а також і грантова фінансова допомога.
Пане Ростиславе. От.
Це дуже важливо. Ми не хочемо збільшувати, ми вимушені, ми будемо державний борг, звичайно, збільшувати, але хочу вас запевнити, от в цьому році, двадцять п'ятому, для Аргентини з шістнадцяти мільярдів євро дев'ять мільярдів було без зобов'язань було надано в допомогу, а інші кошти, вони вже, безумовно, під різні зобов'язання пішли.
Держборг, так.
Ми теж готові спілкуватися і діяти в межах різних програм, особливо зважаючи на те, в якій ситуації ми знаходимося.
Ще раз, тобто ці шістнадцять, ці шістнадцять мільярдів євро, про які говорить міністр Марченко, це буде позика все-таки у році наступному. Ми будемо шукати ці гроші під кредитування або чи під гранти, да, ну от в рамках якихось співпраць.
А ви розумієте, тут є одне важливе питання. Якщо ми говоримо про Європейський Союз, то ми чітко адвокуємо те, що чи це є допомога Україні у вигляді кредитів, чи це є інвестиції Європи в їхню безпеку. Тому тут дуже тут складно ще сказати наперед, яким шляхом це буде. Можливо, і так, і так. Але, безумовно, ми адвокуємо і переконуємо в тому, щоб ми потребуємо цього не з, як то кажуть, власної ініціативи, та, а з вимушених мір. Тому просимо про те ж, про ту підтримку і намагаємося переконати, за що вдячні нашому Міністерству фінансів, всьому уряду, щоб ми все-таки більшою мірою отримали це теж як допомогу. Тому я не готовий ще відповісти. Ми розуміємо, що є ще час там до ближче до Нового року.
Угу.
Потрібно спочатку ухвалити цей законопроект, який підпише президент, стане законом, а тоді вже дійсно, вже базуючись на цьому, можна вести кращі переговори і отримати тих, що
Зарплат, зокрема для військовослужбовців, бо була інформація, що для освітян, до прикладу, на п'ятдесят відсотків, що закладена там і індексація пенсій, також, очевидно, що поетапна, власне, як і для освітян підняття зарплат. Та? А що з військовослужбовцями?
Ці, ці зараз дискусії тривають і в Верховній Раді. Ми сьогодні запитувались так само, якраз з трибуни доповідав міністр Марченко, не тільки презентував, а більше години часу відповідав на різні питання. Так, працюємо в цьому напрямку. Я, на жаль, не можу бути багатослівним, е, як мої колеги, які хочуть на цьому зробити якісь певні там політичні дивіденди, та я дуже обережно до цього ставлюся. Я чітко можу так само, як ви сказати, що до збільшення зарплати якраз це вже давно було пора і необхідно медиків наших військових, та вони теж мають бути е, підтримані в цій сфері. Абсолютно, це, це, це та робота, яка е, не, необхідна. І що говорити наших військових, то є певні напрацювання, та і ми, ми рухаємося в цьому напрямку. Але я не стану сказати, я знаю точно, що ми, як і всі попередні роки, зробимо максимум з нашого можливого щоб вам не обіцяти і не говорити щось, робимо максимум з того можливого, щоб віднайти кошти і на додаткове грошове забезпечення для наших військовослужбовців. Вони однозначно заслуговують, і це гідно буде по відношенню до їх вчинків.
Чи будемо йти у наступному році шляхом підвищення податків, зокрема для бізнесу?
Е, дуже важливо, е, теж багато чую маніпуляцій, е, не йдеться мова про підвищення податків. Тобто давайте відокремимо, та, ми це проголосували в минулому році завдяки нашим платникам податків, завдяки тому, що українці працюють, ми маємо можливість наповнювати бюджет і забезпечувати е, наше військо і всім необхідним. А що стосується е, нових податків, то це треба відмежувати, тому що з нових податків е, йдеться мова про податок на так званий о ел ікс, та, тобто для цифрових платформ, також на акциз.
Угу.
Безумовно, ми е, бачимо е, прагнення уряду,
Акциз на солодкі напої, та, йдеться там? Угу.
акциз на солодкі напої, і, безумовно, та, і також е, з робота з детінізацією нашого ринку. Ми розуміємо прекрасно, про що, що ми говоримо, так само інші підакцизні товари, але е, хочемо побачити від їхніх задекларованих, там є окремо на спецфонд, створюється, до речі, оборонний е, резерв, називається, на двісті мільярдів гривень. З них наповнення має бути якраз на шістдесят мільярдів за рахунок детінізації ринку. Ми сподіваємося, що це е, буде перевиконання даної нововведення і однозначно буде більше, ніж шістдесят мільярдів гривень. Ми розуміємо, і наші партнери теж про це говорять, що, безумовно, є різні зловживання в різних е, місцях України, але хочеться, щоб все-таки наш правоохоронний блок та все-таки і наші адміністратори в частині там податкової нашої та і митниці працювали якісніше і краще, що дало би можливість Україні і українському бюджету отримати більше наповнення, яке сто відсотків спрямовується на наше військо.
Ну і насамкінець, пане Ростиславе, що, який курс долара закладено у проєкті бюджету на рік наступний, да? Що, що буде вартувати гривня і е, коли Рада буде голосувати у першому, буде голосувати за сам проєкт бюджету?
Е, ну, ви знаєте прекрасно, що з, до п'ятнадцятого вересня е, мав бути поданий законопроект, що, відповідно, було зроблено якраз крайній день, зроблено вчасно.
Угу.
Е, до першого жовтня зараз якраз народні депутати мають можливість подати свої пропозиції, в частині яких вони бачать невід'ємних покращень, та взагалі яких побачив не покращень цього законопроекту. І далі до п'ятнадцятого жовтня маємо проголосувати в першому читанні.
І, відповідно, далі знову робота між першим і другим читанням, і тоді вже друге читання. Тобто сподівання є, що ми вже до п'ятнадцятого жовтня, е, скорше всього, це буде якраз наступна пленарна сесія, про це вже багато оголошено в ефірі, та близько з шостого по дев'яте жовтня е, ми, е, про, сподіваюся, якраз підтримано буде залом, проголосуємо в першому читанні. І далі рухаємося по цій роботі. Стосовно другого питання по курсу долара, е, то е, в цьому документі закладений курс е, близько сорока п'яти і семи гривень.
Угу.
Але е, я би хотів би теж, щоб, як це правильно сказати, щоб наші телеглядачі зрозуміли, що це е, орієнтир швидше. Та це не є е, чітко, чіткий курс, який точно буде. Бо оскільки цього року був курс теж закладений сорок два і п'ять, а зараз по Нацбанку сорок один і два. Та? Тобто ми, і ми так протягом року ну, живемо. І тут Національний банк трактує дуже чітку позицію, що е, це є, як це правильно сказати, це швидше є прогноз або орієнтир для регулятора. У нас е, продовжується проводити Нацбанк власну монетарну політику, яка спрямована на стабілізацію фінансової системи і незалежно від бюджетних розрахунків уряду.
Спасибі.
Тобто нам дуже важливо мати стабільну фінансову ситуацію в країні, а не тільки відповідати якимось там закладеним баченням і так далі.
Дякую.
Тобто все-таки ми орієнтуємося на ринок.
Дякую вам величезне.
Так.
Дякую. Дякую, пане Ростиславе, що ви долучилися і за те, що пояснили. Ростислав Тістик був з нами на зв'язку, народний депутат України від фракції «Слуга народу». Дякую дуже.